З віком наше тіло неминуче зазнає багатьох змін. Одним із найбільш значних, але часто непомічених є поступова втрата м'язової маси, відома як саркопенія. Цей процес зазвичай починається в 30 років і прискорюється після 50 років. Ось хороша новина. Розуміння причини прийняття стратегії протидії саркопенії може значно покращити ваше здоров'я та незалежність у наступні роки. Кілька ключових факторів сприяють втраті м'язової маси з віком. Це бездіяльність, яка призводить до атрофії м'язів, підкреслюючи необхідність регулярних фізичних вправ. Це зниження рівня тестостерону та гормону росту, яке може негативно вплинути на відновлення та ріст м'язів. Наше тіло часто бореться з ефективним синтезом білка для підтримки м'язової маси з віком. Стійке запалення може перешкоджати регенерації та росту м'язів. Природне зниження кількості нервових клітин, які активують м'язові волокна, може зменшити м'язову силу та масу. Наслідки втрати м'язової маси серйозні, включаючи підвищений ризик падінь, переломів і зниження функціональної незалежності. На щастя, існують перевірені способи уповільнення саркопенії і навіть усунення її наслідків. Це силові тренування, які необхідні для росту м'язів. Прагніть до силових тренувань двічі на тиждень, націлюючись на всі основні групи м'язів за допомогою обважнювачів, пов'язок з опором або вправи з власною вагою. Жирний шрифт підкреслює важливість цієї стратегії. Збільште споживання білка приблизно до 1,5 грамів на кілограм маси тіла на день, щоб підтримувати відновлення та зріст м'язів. Багата білками дієта є ще одним ключовим елементом для нарощування м'язів. Регулярна щоденна фізична активність, наприклад, ходьба, плавання або їзда на велосипеді, допомагає підтримувати загальну м'язову силу та рухливість. Забезпечте достатнє споживання основних поживних речовин, зокрема вітаміну Д і омега-3 жирних кислот, які відіграють важливу роль у здоров'ї м'язів. Обговоріть з лікарем можливість додавання до свого режиму добавок, таких як вітамін Д або креатин. Достатній сон має вирішальне значення для відновлення м'язів і загального самопочуття. Підтримання м'язової маси вимагає постійних зусиль і дотримання планів фізичних вправ і харчування. Особливі зауваження є для осіб старше 65 років або тих, хто має проблеми зі здоров'ям.
Завжди консультуйтеся з медичним працівником перед початком будь-якої нової програми вправ. Почніть із вправ низької інтенсивності та поступово збільшуйте інтенсивність, щоб уникнути травм. Додавайте вправи на баланс і гнучкість, що може допомогти запобігти падінням і покращити механіку тіла. Правильна техніка виконання вправ є життєво важливою для запобігання травмам і отримання максимальної користі від тренувань. Вікова втрата м'язів не обов'язково є неминучою. Поєднуючи силові тренування, ведучи активний спосіб життя та дотримуючись збалансованої дієти, ви можете зберегти і навіть наростити м'язову масу з віком. Почніть діяти сьогодні, щоб забезпечити сильніше, незалежніше майбутнє. Дякую за лайки та розповсюдження відео.